Чотири речі про ґрунтовку, які обов'язково потрібно знати. І перше, як би воно не звучало, що ґрунтування потрібно. Перед кожним шаром шпаклівки, перед кожним етапом виконання оздоблювальних робіт потрібно ґрунтувати. Між шарами, якщо ви наносили перший шар, потім другий, можете не ґрунтувати. В усіх інших випадках ґрунтування потрібно. І друге, обов'язково слідкуйте, щоб не залишати потьоків на стіні. Якщо є потьок, то прибираємо його валіком, тому що ґрунтовка роз'їдає шпаклівку, і він може, цей потік, проявитися навіть при фарбуванні, тому це дуже важливо. Третє, не перегрунтовуйте стіни. Одного шару ґрунтовки для більшості оздоблювальних робіт достатньо. Якщо ви перегрунтуєте стіну, то це так само нашкодить адгезії матеріалам, тому не перегрунтовуйте основу. Ну а четверте, але то, чим дуже часто зловживають, це те, що ґрунтовка має висохнути. Якщо вона не висохла, вона не буде працювати як потрібно. Деякі майстри особливо цим грішать. Погрунтували і давай шпаклювати. Так робити не можна. Ґрунтовка має полімеризуватися, і тільки потім вона буде працювати як потрібно. Тобто це не просто зволоження стіни. Ґрунтування, воно закріплює основу і для того, щоб наступний шар добре схватився. Якщо зробити це по-сирому, то можуть бути в майбутньому проблеми. Ну і може я щось забув, я знаю, у мене дуже багато експертів, тому в коментарях напишіть свої варіанти, що ви вважаєте важливим сказати про ґрунтування.